Крім цього, постраждали ЛЕПи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно 30 тисяч абонентів без енергопостачання. Ви знаєте, я не можу сказати, куди било, але насправді то, що постраждала енергетика, ви бачите це. А якщо постраждала енергетика, то так воно і є, що б'ють взагалі по енергетичній сфері, по генерації, по трансформаторним підстанціям, по мережам електропередачі. Тобто зробити все можливе для того, щоб не було енергопостачання.